Що таке психотравма і як вона впливає на наше життя? Вітаю, друзі! Мене звати Надія Савицька, я гіпнотерапевт. І в цьому відео я розповім вам, що таке психотравма, які наслідки вона має на подальше наше життя. Я не буду вам розповідати наукові визначення і терміни. Це ви зможете подивитися в інтернеті. Моя задача – донести вам інформацію так, щоб ви змогли її застосувати в реальному житті, щоб ви зрозуміли, як ті чи інші травматичні події впливають на ваше життя і що можна з цим зробити. Отже, травма – це певний наслідок певних подій, які відбуваються з нами в житті. Якщо ці події негативного характеру і несуть в собі негативний емоційний окрас, у нас утворюється певна травма. І в психіці це такий певний своєрідний фільтр, який е, нас з однієї сторони захищає і який допомагає нам сприймати реальність якось по-своєму, зазвичай в якомусь негативному характері, для того, щоб ми в майбутньому не повторювали тих самих помилок і не проживали ті самі негативні відчуття. Тобто, по суті, після будь-якої травматичної події, якщо наша психіка її не переварить і повністю не виведе з нашого психологічного стану, з нашого емоційного стану, ми утворюємо певні такі фільтри, через які потім дивимося на наше життя, приймаємо рішення і робимо певні дії. Давайте я вам розкажу про це на невеличкому такому прикладі. Уявіть собі, маленька дитина, три-чотири роки хлопчик. Він хоче вилізти на дерево. Він бачив, як це робили більш старші хлопці, і йому стало цікаво, що ж там на дереві відбувається. Цілком нормальна реакція для маленької дитини, яка пізнає світ. Хлопчик взяв, виліз на дерево, тут щось пішло не так, обламалася гілка, і він впав. Можливо, навіть йому не було так боляче. Але в цей момент мама побачила це десь далеко і починає з великими криками, визгами бігти до цього хлопчика, перевіряти, чи з ним все гаразд. Хлопчик зчитує стан мами, яка знаходиться в великому страху. І, можливо, навіть мама починає сваритися, що дуже нерідко буває, кричати, навіщо ти поліз на дерево, я тобі говорила, що ти впадеш, я тобі говорила, що це не можна. І, можливо, навіть хлопчика чекає ще більше якесь фізичне покарання. Що в такому від... випадку відбувається? Хлопчик переживає дуже великий стрес, він переживає це страх. І у нього в психіці формується певна така програма, що на дерево лізти не можна, там небезпечно. Мама говорила, що туди лізти не можна, я не послухався. Можливо, додаються, крім страху, якісь інші негативні емоції. Це почуття провини, почуття безпорадності і так далі. Тобто дивіться, що відбувається. Фізично хлопчику могло бути абсолютно не боляче, але психологічно у нього утворюється дуже серйозний біль і серйозна травма.
І якщо хлоп, цього хлопчика ми перенесемо в дорослий вік, наприклад, чоловіка тридцяти-сорока років, як ви думаєте, як може це повпливати на його життя, якщо в нього ця травма залишається в психіці і він з нею нічого не зробив, тобто ніяким чином це не пропрацював? Скоріше за все, такий чоловік буде взагалі боятися йти до якихось нових цілей, він буде жити собі таким звичайним життям, він вибере, можливо, для себе роботу, яка ем, буде така більш стабільна, він не захоче ніде рости і не йти в ніякий досвід. Тому що метафорично оце дерево, яке було в дитинстві, це стало для нього отим інтересом, та? Тобто цікаво попробувати щось нове. Зазвичай в таких травмах цей інтерес повністю закривається, і дитина вже не хоче йти в щось нове, нічого пробувати. А доросла людина, тим більше на основі цього негативного досвіду, більше не піде в якийсь новий досвід і в щось нове для себе. Так? Звісно, що там може бути дуже багато нюансів, і кожна психіка – це унікальність, вона робить якісь свої висновки, якісь свої стратегії. Але дивіться, що відбувається під час любої травми, під час будь-якого емоційного накалу. По-перше, та емоція, яку дитина тоді проживає в цей момент, вона зазвичай застряє в тілі, закапсульовується, вона і служить певною травмою, ця застрягша емоція. Другий момент. В такій ситуації дитина, психіки дитини, оскільки вона вчиться, вона завжди робить якийсь висновок. Наприклад, про себе висновок, що я роблю щось неправильно, що мої інтереси неважливо, що я якийсь не такий, раз я маму не послухав, я винен в цій ситуації, я, наприклад, безпомічний, безпорадний і так далі. Там може бути в кожного якийсь свій висновок, але завжди робиться висновок про себе в цій ситуації, що я який. Це в майбутньому формує е, у нас, у дорослих людей, таку своєрідну я-концепцію, тобто сприйняття самого себе по житті. Тобто, якщо дитина зробила висновок, що я якийсь не такий, винний, поганий і так далі, то протягом життя вона в певних життєвих ситуаціях буде вважати себе таким самим. Наступне робиться висновок, наприклад, про цей світ, що цей світ якийсь жорсткий, він не такий, він поганий і так далі. І це в майбутньому теж е, призводить до того, що ми сприймаємо світ в певних життєвих ситуаціях саме таким небезпечним, поганим, складним. Робиться висновок про інших людей, які були поруч або які були відсутні в цей момент і які не допомогли. І зазвичай це висновок теж негативний. Крім цих складових, звісно, що психіка, люди, лю-, психіка формує якусь стратегію. Тобто в подібних ситуаціях, наприклад, уникати, не лізти більше на дерево, Е, ніколи не пробувати щось нового і так далі, і тому подібне. Та? Тобто робиться, вибудовується певна стратегія. І якщо пройшла травматична ситуація і далі в житті дитини або вже дорослої людини складаються подібні ситуації, які підтверджують саме ці висновки, вони укріплюються у нас на рівні підсвідомості і заставляють нас вірити ще більше в те, що ми праві, що не варто пробувати чогось нового, не варто йти в якийсь новий досвід, не варто йти за своїми інтересами і взагалі потрібно слухатися маму, тобто потрібно слухатись когось іншого, а не самого себе, і робити так, як тобі сказали. Звісно, ви можете далі уже самі простежити і зрозуміти, як такі висновки в подальшому повпливають на ваше життя, що вони зроблять з вашим життям. Тому, по суті, психотравма, а їх у нас може бути багато, дуже навіть багато, це своєрідні такі блоки, та, тобто своєрідні, можна сказати, е, такі фільтри, через які наша свідомість, по суті, сприймає цей світ. Ось чому багато із нас думають, наприклад, що гроші – це погано, що не варто висовуватися, що реалізувати себе – це складно, розпочати якусь нову справу – це неможливо, що стосунки – це складно і в стосунках буває дуже боляче. Ось чому багато із нас в різних сферах свого життя просто не мають того, чого хочуть. Чому? Тому що нас якраз і зупиняють оці свого роду фільтри, оці психотравми. Дивіться, з ними жити можна. І багато людей з ними живуть. І я так само маю свої психотравми, і ви маєте свої психотравми. Ми живемо з цим кожен, кожен день, і наше життя, воно, по суті, таким, яким воно є. Але різниця полягає в тому, що у вас бажання завжди відрізняється від того, куди веде вас ваша психотравма. Це дві різні речі. І якщо ми хочемо все ж таки дійти в своєму житті до тих цілей і бажань, ми маємо зрозуміти і усвідомити, що певні блоки, які у нас, вони прибираються. Вони досить легко прибираються за допомогою таких інструментів, як гіпнотерапія, ен ел пі, в роботі над собою, своєю підсвідомістю. Їх можна прибрати. Не варто чекати, поки ваша психіка сама вас виведе з травматичного досвіду. Інколи на це ідуть десятиліття, і інколи настільки страшно буває робити якісь перші кроки, що ви просто не готові виходити з цієї психотравми. Але коли ви звертаєтеся до досвідченого провідника, який здатний знайти це і допомогти вам це змінити, ви отримуєте зовсім іншу якість життя. Ви просто починаєте йти до того, що до вас, для вас важливо, без перешкод і без перепон. Будьте здорові, бережіть себе, обов'язково дивіться на те, що заважає вам жити, і виправляйте це.